Вітаю вас, шановне товариство. Е... А що відбувається? Чувак, що таке? Ну, кабанів же ж ви завалили. Ой, щось дуже голосно, почекайте, я звук трішки прикручу. Дуже голосний дощ, до речі, у грі. А, я не можу зрозуміти, чого ці всі сталкери наполохалися, так? З ким вони воюють. Ну, але добре. А, значить, нам треба... Нам треба ось туди. Так. Треба завалити мутантів і подивитися клад. Тобто зараз наліво повертати. Ще, до речі, забув сказати, що, як на мене, у Сталкері... Ой, що це він побіг? А, як на мене, у Сталкері дуже класно зроблена саме стрільба. А, одна з найкращих ігор в цьому плані, особливо, знову ж таки, на момент виходу, якщо враховувати старість гри, то це взагалі дуже круто, бо реально, коли ти береш обріз, ти відчуваєш, що ти стріляєш з обрізу. А, ти реально відчуваєш всю потужність від, від пострілу. Там пістолет, кулемет, тобто це все реально відчувається, вся ця зброя. Там десь бігав кабан. Так, ну цей кабан помер від... Ой. Я зможу його обшукати? О! Все, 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 тікаємо, тікаємо. Я забрав з нього копито. Так, ой, тут теж аномалія, блін. Оце я сталкер, диви, а. А, і ще круто, навіть бачите, коли ти перезаряджаєш а, обріз. Наприклад, ти вистрілив один набій, так? Один набій, один кабан. <laughs> Наприклад, ти вистрілив один каб... набій. А, до речі, ще кумедно, ті, тих кабанів, котрих я вбиваю, я з них чомусь не можу дістати копито, ви вже помітили. Скільки, скільки ми вбили кабанів, копито я не, не діставав. А тих, що знаходив сам, мертвих, так, там, а з тих чи інших причин, з них я копита діставав. Такий цікавий реально момент. Так ось так, коли ти вистрілюєш один набій з обрізу, майже в усіх іграх, навіть в нових, він викидає одразу двоє набоїв і двоє вставляє. А тут навіть враховується те, що ти вистрілив тільки один набій, і він один викидає і один вставляє. І ось стрільба дуже класно зроблена, ти реально відчуваєш. І знову, бачите, не я вбивав цього кабана, і знову можна взяти з нього копито. А коли я вбиваю, то я чомусь не можу цього зробити. Давайте збережемося. Так, і стрільба дуже класно зроблена. І кулемет, і обріз, там дробовик, гвинтівка, пістолет. Тобто дуже класно зроблена і реалістична стрільба. Ти реально відчуваєш те, що ти ось з чогось такого стріляєш. Ну, це реально багато вартує, як на мене. Тим паче повторюся, що гра вже доволі таки стара. І ще, до речі, в Сталкері є дуже багато хорорних моментів. Тобто там, наприклад, коли ми а, будемо бігати по різних там лабораторіях і таких інших місцях, то гра реально як наче хорорна. Походу, ось цих чуваків треба перебити, так?
Блін, їх тут дофіга. Спокуха, спокуха, спокуха. Офігіти, собака живучіша за кабана. Так, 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 давай, давай. Цуцики, цуцики. До мене, до мене. Так реально, я кабана з одного пострілу валив, а собак з одного не виходить, як правило, чомусь. Ну ті десь потікали, а нам... О... А, ні, а нам туди і треба, дивіться. Так, нам, походу, їх і треба завалити, цих чотирьох собак, наскільки я розумію. Так, вон ще одна. Цуцику, цуцику, ходь сюди, ходь сюди. Ня-ня-ня-ня-ня, дам смаколика. Цуцику. Куди ж ти побіг, придурку? Ой. Ой-ой-ой, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Кляті собаки, а? Де вони, а? Так, цю я обшукував, походу, так. Ну, ось це місце взагалі, типу... Це просто камінчик. Ну, я ж кажу, я так розумію, нам треба вбити цих собак, але вони щось потікали і вертатися, судячи з усього, не дуже хочуть. Так, тут дохлий чувачок. Е- Сейф на фермі, пробратися на залізничний насип. Так, беремо це лайно. У ка пе ка загиблого сталкера ви знайшли його спостереження за аномаліями в тунелі. Ага. Оце аномалія, так, капець. Крута аномалія. Так, ну давайте спершу... Ой. Спробуємо якось таки добити цих клятих цуциків. Бо це все інше вже почекає. Нам головне цуциків завалити, поки... Ну, он він бігає. Ще бісить, бачите, що вони чомусь бігають біля цих аномалій. О. Все, чуваки, походу один цуцик залишився, наскільки я розумію. Десь там я його бачив. Вони так, ще ніби спеціально реально бігають біля аномалій, бачите? Тобто хочуть мене в, в пастку за, за, затягти. Десь тут я ще, по-моєму, бачив одного, а? Чесно кажучи, я вже навіть не дуже радий, що взявся за це завдання, бо ці собаки дуже швидкі, а швидко тікають, і полювати на них це, прямо скажімо, таке собі задоволення. Он ще один. Курва. Все, чого я доб'юся, це реально зараз просто навитрачаю набоїв до обрізу, котрі мені, в принципі, ще можуть знадобитися. Де ти, придурку?
Де той цуцик останній? Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. У мене ковбаса, я витягни ковбасу зі штанів, бра- братику, він одразу прибіжить на ковбаску. І ми його візьмемо тепленького. Взагалі так трішки навіть, типу, як живодьорством якимось займаємося, так? Ніби ми і мутантів ловимо, але в той же час відстрілюємо собак, і це якось не дуже круто, якщо чесно.
Сором.
А вон, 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 бачу, бачу, нарешті. Чувак, куди ти біжиш? Та не тікай, придурку. Та ти дістав, чувак. Ще й забіг знову, бачите куди? Знову якусь аномальну хрінь забіг. Де ти, придурку? Та ти приколюєшся? Нарешті. Це капець, як було складно, чувак. Я із цього теж нічого не випало. Блін, я реально май- майже весь обріз витратив, бачите? Так, а тут, до речі, є якраз якийсь склад, так, бачите, мічений. Ага. А там це у нас е, розвідники з групи Вовка, тож нам, нам, мабуть, кудись туди чи що. До речі, я щось таке пам'ятаю, що я коли пробирався на цей агропром, де нам треба буде дістати документи, я щось таке згадую, що типу... А, а де ж це, я не, не розумію. Тут, типу, десь має бути тайник, а де він, я не можу допетрати. Бо по карті я прямо біля нього десь. Але я не бачу нічого. Так, то я пам'ятаю такий прикол, що, типу, там були якісь солдати, і я їх вбивав. І проходив таким чином, бо, типу, солдати мене не пропускали. А, воно. А там, до речі, артефакт якийсь. А як його дістати? Ну, я бачу, що там є артефакт, але як, як його дістати, я не дуже розумію. Воно, бачите. Ну, можна спробувати. Давайте зараз ризикнемо, мені прям просто цікаво, реально. А він не бере його чогось. <laughs> Розкінчено. Наша перша смерть.
Смокчи, лузер!
Так ось так, я реально я завалив, типу, тих е- солдатів, пробігав, і потім на мене всі е- солдати, типу, як агрилися. Я для них став, типу, як ворогом. Е- так. А походу можна ще через якогось ось цього чувака пройти. Типу. А, нам, походу, треба якось там вистрибнути, як я розумію. Так, з цим, як його, скажіть, я скажу. А вон, походу, цей тайник, правильно? Ні-ні, це не він. Але тут щось є. Бінти. Ну, не густо, не густо, прямо скажімо. Так, я так розумію, що цей е, скарб, котрий ми шукаємо, це і є цей артефакт. І, походу, потрапити туди можна ось таким чином. Але ж я помру просто, наскільки я розумію.
Чи що? Чи я щось не так розумію? Чуваки, давайте знову збережемося, бо мені щось трошки, трошки стрьомно. Ну що, була, не була? А, ні, ні, ніфіга.
Ти що, долбойоб?
Блін, у мене кровотеча, до речі. Та я не розумію, як нам той прикол забрати. Просто якось мені хочеться, якщо чесно, його забрати, так? Бо, блін, ну ми вже сюди приперлися. В принципі, навіть трішки намучилися, але щось я, я тупо не викупаю, як це зробити. А, ось, бачите, ось там точно, ось там солдати. Так, ось там солдати, і ось тут, от, типу, треба пройти, і ти якось вийдеш на ту, а, на ту штуку. Я гру, гру, гру автозбереження випадково зробив. На ту якусь штуку, що нам потрібно. Я валив тих собак і там пробігав. Ой, господи, солдат. Мені цікаво, як ми цього разу будемо проходити. Так, давайте ще разочок спробуємо. Може, щось вийде. Ну, типу, сюди стрибати сенсу немає. У нас ще є варіант стрибнути хіба що десь сюди, так? Ну, походу, так. Та ні, це теж хрінь.
Ти дупа. Дурна нікчемна дупа.
Може, його якось можна... Блін, це прямо якась загадка. О, а ну, а звідти я його зможу взяти, а ну? Блін, так близько і так далеко, так? О! О! Ну, блін, блін, блін. Чи я його взяв? О, я його взяв! Кам`яна квітка, радіація плюс п'ять. А, так це кам`яна квітка, ми вже його знаходили. Радіація плюс п'ять, стійкість до куль три. Блін, я ще б знав би, чесно кажучи, що це кам`яна квітка, то я б, може, навіть би і не заморочувався, якщо чесно, бо це ж, ну, реально, це такий собі артефакт. Погодьтеся. Але, до речі, клад досі тут залишився. Тож це, походу, ще й не воно було. Але який тут ще може бути клад, я, якщо чесно, вже навіть і не знаю. Я так-то начебто все передивився. Давайте, може, ще тут потусуємося, тут ще якісь є будівлі, дивіться. Час у мене, в принципі, є ще, щоб повернутися, так? А, і здати квест. Ще якийсь дохлий бандит. О, до речі, набої до пістолету чудово, це нам точно треба. Тут нічого. Це не... О! Тут нічого. О, дивіться, скільки тут всякого добра. О! Блін, а там ж одежа була.
Та ж була десь одежа, я її не взяв. Капець. Вона, походу, провалилася скрізь землю чи що? Ну добре, хай вже буде так. Так, там не пройти, я зрозумів. І, до речі, колись я скачував мод, ну теж ще дуже-дуже давно, і там можна навіть було брати ці кастрюлі, баррел, бачите так. А брати їх з собою, і можна було їздити на машині. Я вже не пам'ятаю, як той мод називався, але реально був такий прикол. І там можна було їздити на машині, типу, і а, заправляти її треба було. Ну так, її за стіною цієї курточки теж я не бачу, і походу, коротше, вона провалилася крізь землю. Мені просто впадло зараз перезаходити, розумієте, бо це мені треба шукати останнє завантаження, а де воно було, я, якщо чесно, навіть і не пам'ятаю. Ну так. Де те останнє завантаження було, я не пам'ятаю, і починати все спочатку це буде більше, ніж сумно, тож уже фіг з нею. Там, в принципі, все одно, а я на всі сто впевнений, що нічого особливого в тій курточці не було. Це абсолютно точно. Нічого особливого в тій курточці не було. Ну, це, до речі, те, про що я казав, те, що цей сталкер дуже-дуже багований. Це ж ви ще просто додайте той факт, що... А, давайте повернемося, до речі, завдання одразу здамо. Це сюди, так? А, от повернутися по винагороду, це нам кудись туди. Так, це ж ви ще додайте той факт, що це ж вже стімівська версія. Те, що це вже стімівська версія, вже там пропачена, пофіксена, так, там декілька разів. І то навіть тут є деякі такі от моменти, бачите, те, що ти, типу, знайшов якусь курточку, і ця курточка тупо провалилася крізь текстури. І я навіть не зміг її забрати. Цікаво, що ж там ще таке було? Сховав товар під самим дахом, у будиночку біля мосту. Просто я реально там, по-моєму, все обшукав, навіть, навіть бачите, навіть дістав якби артефакт. І не дивлячись на це, якийсь такий сумненький момент, що якби сам клад таки не знайшов, на жаль. А що знову наш такий випуск виходить, так, те, що ми, по суті, нічого не зробили. Все, що зробили, це вполювали кількох собак і знайшли кілька трупів, там, ну, набоїв, всякого такого спорядження.
Що
З приводу завдання, так, ось отримали тисячу рублів, а різні набої отримано і завдання пройдено, так. Робота. До речі, ось є кам`яна квітка, дивіться. Усунути двох бандитів на смітнику, притягти хвіст псевдособаки. Так, давайте ось знайти артефакт кам`яна квітка. Я беруся, і в мене ж він є. Я з приводу завдання, все чудово. три тисячі рублів, горілка козаки. Так, давайте, до речі, продаємо йому пару пляшок горілки, бо в мене вже її занадто багато. А, занадто багато так горілки. Ось цей пістолет трошки покоцаний, давайте його продамо. Цей в ідеальному стані, цей трішки гірший. А, ну і все виходить. Так. Копита він чомусь не, не купляє, а, так, а от продавати більше нічого.
Непогано. От так би завжди.
Все.
Як провітришся, заходь.
Все.
Так, ми той ствол, що був трішки погірше, продали, а той, що покраще, собі залишили. Добре. В принципі, з набоями у нас справи більш-менш а, непогані. До речі, а що ми там у ка пе ка знайшли? Е, як його... Блін, я забув, як ка пе ка відкривати. А ось. Вот, знайдені ка пе ка мертвого сталкера. Я залишив на кинутій фермі невеличку схованку. Там трохи їжі, патрони... А, ну це, мабуть, не то. А ось, тут якась дуже дивна аномалія. Схоже, що вона пересувається. Я спробую обчислити її траєкторію та час переміщення, бо платити солдатам на мосту за прохід у мене грошей не стане. Ось, бачите, так. Тобто є кілька варіантів, як там пройти, і один з варіантів, це, бачите, видно, заплатити солдатам. Ну, мабуть, коли я минулого разу грав, у мене теж не було грошей, я їм не платив. І я їх завалив. І потім тут же ж такий прикол, до речі, ще що круто в сталкері, це те, що ти можеш будь-кого вбити. Тобто будь-якого сталкера, окрім там таких, що просувають сюжет, там, типу того ж Сидоровича, так? Тобто їх вбивати, типу, не можна. А всіх інших ти тупо можеш вбивати кого завгодно, і через це у тебе будуть погіршуватися відносини. Тобто я пам'ятаю, я вбив тих солдатів, там пройшов, ще, до речі, замотив у них кулемет, ще був такий радий, бо типу, опа, у мене кулемет тепер є, так? То типу круто, класно. Але по факту я потім про це реально пошкодував, бо я ж кажу, у мене потім солдати усюди, де зустрічали, вони мене тупо починали гасити. А це реально один з найскладніших суперників. Реально солдати, а, оцей псевдогігант, а, кровосос.
Vampire.
Кровосіся.
Це, мабуть, такі найсильніші суперники, ну, наскільки я пам'ятаю. Що, схованку ми так і не знайшли, але зато дістали артефакт таким ось чином. Бачите, теж, до речі, якщо цей артефакт хтось ще діставав, окрім мене, розкажіть, як це робили ви, бо бачите, я просто постріляв по ньому, він закотився туди, і та, я звідти його дістав. Тобто, якщо ви теж його якось діставали, але якимось менш геморойним способом, то розкажіть, буде цікаво послухати. Нам би, до речі, було б класно знайти десь кулемет, знайти схованку з кулеметом. Давайте, може, ще спробуємо пошукати ту схованку, про котру тут пишуть. Значить, він написав під дахом. Він написав, що якась схованка під дахом. Під самісіньким дахом. Так, нам би реально знайти б десь би кулемет, і взагалі було би все супер-супер чудово. Ну, ось дах. А, о, тут можна ще вище піднятися, походу, оце не воно. Точно, точно. Нам би реально знайти якусь схованку з кулеметом, бо... Ну, тут тільки цигарки. І що? І що? Це десь тутки, так? Так, нам би ще знайти якийсь кулемет би і, може, якийсь підпільний кіндрат сховав автомат, як думаєте, може таке бути?
Підпільник Кіндрат, підпільник Кіндрат, в надійному місці сховав автомат.
Блін, я не розумію, де може бути ця схованка, якщо чесно. Під самісіньким дахом, ось по карті я прямо зараз тут на місці, бачите? Може, типу, десь тут?
Фіг його знає. Може, хтось у коментарях потім напише, типу, бо реально я щось позаморочувався і так і не викупив, де реально там та схованка. Та ще просто, знаєте, відсотків дев'яносто, що там буде ще якесь лайно лежати, от чесно. Ще мені цікаво ось ця ось тема, дивіться. А ось тут ми відстрілювали собак, і ось тут ось, ось цей чувак же ж написав, що це якась дивна аномалія, вона переміщується. І це, походу, таким чином можна пройти туди.
Який жах.
<laughs> Я чуть не всрався. Я, я ж кажу, сталкер реально буває страшним, чуваки. Сталкер реально буває страшним. Ось я про... Тут навіть аномалія може налякати і добряче налякати, погодьтеся. Я чуть штани не наклав, чесно. Можна пройти якимось ось таким чином.
Смокчи, лузер!
До речі, я майже дійшов, бачите? Там, до речі, ще чуваки лежать, такі ж самі, як я. <laughs> Прикольно. Ну, можливо, тут реально можна якось так розрахувати. Саме розрахувати, так, як вона переміщається, але це потрібно, мабуть, витратити якийсь час і... Але знову ж таки, наскільки крута гра, знову ж таки, як давно вона виходила, і, блін, це ж тільки перші години гри, і наскільки прикольна аномалія, незв... незвична, так, типу така молнія, тобто реально дуже круто. Дуже-дуже круто. А куди нам взагалі йти треба? До цих розвідників, типу, так, я так розумію, чи що?
Ти що, долбойоб?
Я намагався ще, пам'ятаю, по, по ось тій ось штуці пройти, там, де вагони, типу по мосту. І там теж не виходило, а потім мене починали ще мочити солдафони. Теж було доволі кумедно це. Ну зараз я хочу якось поприкольніше пройти, ніж минулого разу, бо минулого разу, я ж кажу, я просто тупо вбивав цих солдатів, це було дуже непросто. Там, спроби, може, з десятої мене виходило, але цього разу, я ж кажу, я реально хочу а, якось по-іншому це все пройти. Давайте до тих розвідників збігаємо, може вони щось типу розкажуть, чи що? Що то за розвідники? А, так це ж ті, з котрими я бандитів валив. А, а, той чувак, все, я, я допетрав, нарешті, я тільки зараз допетрав. Той чувак, що мав нас провести, він загинув у тому тунелі. Він написав, що якась дивна аномалія, що вона рухається. Тобто у нас є два варіанти, навіть три варіанти. Або пробувати пройти через той тунель з аномалією, або вбити цих солдатів, а це буде дуже непросто, або, походу, дати їм якісь гроші. Я не знаю, яка там сума, але у мене є аж сім тисяч п'ятсот рублів. В принципі, у мене багато грошей. Я думаю, саме відкупитися я точно зможу, але звичайно, що цей спосіб, він типу як для лохів, так? Нормальні пацани будуть або з боєм прориватися, або через аномалію. Я пропоную на цьому наш випуск закінчити, хлоп'ята і дівчата. І ось що ми зробимо. Давайте я, мабуть, без запису спробую кілька разів пройти через той тунель. Якщо я зрозумію, як це робити, то ми пройдемо через тунель. Якщо я так і не зрозумію, то тоді, мабуть, будемо прориватися з боєм через солдатів, як я це робив минулого разу, коли дуже давно грав. Ну, це точно буде весело, бо з солдатами там воювати це вам не, не з бандитами, прямо скажімо. Що ж, я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей.
Бувайте!